Доброго ранку 4 вересня. Мене звати Оксана, я вас вітаю на каналі. Бо я не пам'ятаю, чи я вже з вами у вересні віталась, чи ще ні. Тож, якщо віталась, то буде другий раз, а якщо ще не віталась, то якраз привітаюсь. І зараз я вам показую цю мою невеличку авантюрку, бо тут вишито другий етап. І сьогодні повинен прийти третій етап. Тому я її і показую сьогодні рано зранку, щоб я могла впродовж дня, якщо в мене вийде, свої 50 хрестиків, які я тепер встигаю за день вишивати, вишити. І до кінця тижня вже були якісь просування. А решту робіт, процесів, які я вам покажу, то вже я зроблю включення, можливо, сьогодні, то вже такі дрібниці. Отже, я зроблю включення і вже покажу, що з рештою робіт відбувалось до цього часу з серпня місяця. Тож, до наступного включення. Рада вас вітати у вересні. Будемо дивитись, що я буду вишивати. 10 вересня і зроблю невеличке включення не з усіма процесами, а з цими двома авантюрками, в яких я в'язалась. І я починала з цієї, що тут мені прийшов третій етап, то третій етап він вже готовий. А з цією авантюркою, ну, я не запізнилась, бо там ще досі приймають відшиви, але у спільному відшиві від Вікторії по схемі, чиї це я вишиваю цю совуньку, вже я не можу прийняти участь, бо спільний відшив почався, а я авантюрку ще не закінчила. І чому ще хочу зробити включення, бо тепер я хочу вишивати тут разом з беком, бо етап то я отримала. І тому хочу почати з беку саме. Ну і паралельно дошивати хрестики необхідні. Тож, таке включення на сьогодні.
Вітаю вас 17 вересня. Так давно я не робила включення, повноцінне включення, бо було дуже багато роботи і ніяких сил не вистачало на повноцінне таке включення, щоб розказати вам, показати все, що я наробила. І моя улюблена літера в алфавіті, бо я часто на ній зупиняюся. Почнемо з невеличкого. Я вступила в гру, навіть в дві гри. Мандрівка Україною вступила і мандрівка наосліп. Буду мандрувати дуже до Нового року. Отже, в одній з ігор сьогодні видали нам перше завдання. Треба було вишити 180, ой-ой, ні, 128 хрестиків треба було вишити. Я вже вишила, вишила навіть більше. Вишила 202 хрестика. Ось тут вони. Оце в мене тут 202 хрестика вишиті. Ця робота дуже давно лежить у мене, ще з минулого року, і так дуже тяжко вона йде. По-перше, 18-та канва, по-друге, нитки СХС. Я ніколи не думала, що вони так будуть тяжко вишиватись на <clears throat> 18-й. Я не раджу <laughs> вишивати нитками СХС на 18-й канві. Я дивуюсь, як дівчата вишивають на ній багато кольорівки. Не знаю, в мене дуже-дуже штовхається все. У мене і так не ідеальні хрестики, ну а тут взагалі. Так, отже, ця робота просувається. Добре, що вона просувається. І ще чому вона, напевно, так тяжко просувається, бо перенабір взагалі не співпадає зі схемою, яка в мене є. Я то вишиваю по паперовій схемі, то вишиваю по перенабору. І тому так все тяжко йде. І в перенаборі в мене все вишивається хрестиком. Ну, а я вишиваю, фон вишиваю півхрестом, бо думаю, можливо, так буде краще виглядати. Так, це перша моя мандрівка. Тоді наступну мандрівку я вам покажу трошечки згодом, оскільки зараз я вам покажу свою таку Крепчину. Це авантюрка в телеграмі. Вишила я вже четвертий етап, залишився бек. Я сподіваюся, що завтра прийде він. Рахувала, рахувала, мені повинно було вистачити цього шматочка канви. Ну, як ви бачите, не вистачило мені трошечки його. Але я сподіваюся, що я знайду такий спосіб якось примінити цю вишивку, оскільки, якщо ви бачили минуле моє включення, то ви бачили. Зараз я вам покажу свою наступну мандрівку, щоб не було перед вами ця клітиночка показувати. Отже, в наступній мандрівці. Вітаю 25 вересня, і я хочу показати оцю роботу, оскільки вона вишита на 70% зараз. Я хочу її зараз я хочу приступити до відшиву її. Тож вам покажу мої 70% на цій роботі. А вже решта моїх просувань до сьогоднішнього дня, можливо, пізніше, сьогодні, а як ні, то завтра вже зніму і покажу вам. Ну, а поки що хочу отак так зазняти цей шматочок. Тож до зустрічі в наступному включенні.
Вітаю вас у завершаючому шматочці відео за місяць вересень. Сьогодні у мене 1 жовтня, а я знімаю останній шматочок. Тож, такий у мене був невеличкий фініш в авантюрці. В телеграмі вона проходила, а група в інстаграмі, і я залишу посилання на групу, і там багато наших українських дизайнерів молодих. Я так сподіваюся, що не остання ця авантюрка. Отже, я завершила цей кексик різдвяний. І наступне, що вам хочу показати. Не пам'ятаю вже, коли я там його завершила, треба шукати. Ну, а я ж підготовлювалась зранку, щоб зняти вам відео, тож добре підготувалась. Оця робота вже вишита на 78%, вже трошечки і буде фініш. Тут зверху залишилось трошечки вишивати і вже можна бек робити. Щось я так втомилась від цих пастельних кольорів, що мені вже дуже хочеться вишивати беком. І ще одна робота, яка нарешті просувається завдяки грі, в яку я вступила теж в телеграмі. Так от виглядає. Тут вже вишито 58%, як не дивно. Так, ниточки моя авторський доробок, як уже тепер я з'ясувала, бо я не можу без ниточок. Ну, тут, бачите, такі просування. За цей тиждень я вишила тут 800 хрестиків, все це ось тут. І те, що я робила на протязі двох вихідних днів, тижнів, двох вихідних днів за 2 тижні. Це я оформлювала ще одну свою вишивку, ось цей сонях. Я вишивала його. Сонях і бавовна. Це авторська схема була Вікторії Пахомової в минулому році. Була теж авантюрка. Чи сумісний відшив, чи авантюрка, щось таке було по цій схемі.
Так вона виглядає. Не влазить все. Ну, загалом це така сумочка. Я, напевно, сфотографую в інстаграмі. Так виглядає сумочка. І залишу вам посилання на цю фотографію. Як же вам показати? Отак, напевно, так? Влазить все. Так, залишу вам посилання, і там буде краще видно, як це все виглядає, бо, на жаль, в камеру не влазить все. Зараз спробую трошечки. Ну, отак, але більше не можу віддалити. Отак виглядає ця моя сумочка. Так. Ну і це все, що я встигла зробити за місяць вересень. Ще я побула на двох виставках і запрошую вас подивитись. Спробую залишити посилання. Одна виставка це була від Галини, нічної вишивальниці, я їздила на неї. Подивіться відео. І друга теж цікава виставка, виставка картин. Дві навіть там було художниці, ну, але вони в одному відео, тож запрошую вас подивитись. Ну і я з вами прощаюсь до наступного місяця, до місяця жовтня, який вже настав. <laughs> І зустрінемося з вами в наступних відео, в наступних місяцях. До зустрічі! Дякую, що подивились. До зустрічі ж таки знову. Все буде Україна!
Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити.
Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити.